Зимова тисяча, про темну сторону якої ми вам днями розповідали, має в собі ще чимало таємничих моментів. А сьогодні ми розповідаємо про те, на що ж її можна витратити. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Уже майже 5 мільйонів українців подали заявки для отримання зимової тисячі. Про це повідомив у своєму традиційному відеозверненні президент Володимир Зеленський. Видно, що тисяча справді користується популярністю і, скоріше за все, через різноманітність послуг. На що ж можна витратити цю допомогу від держави? Найзатребуваніші опції – це послуги мобільного зв'язку, придбання ліків, книг або ж квитків для залізничних, приміських, міських перевезень і оплата комунальних послуг. До речі, якщо грошей не вистачає для оплати всього рахунка, можна обрати окремі послуги та навіть частини послуг. Для цього потрібно ввести бажану суму вручну, а потім уже доплатити, здійснивши окремий платіж з іншої картки. Та і це не весь віш-ліст Вовиної тисячі. Ці кошти можна витратити і на розваги. Наприклад, піти у боулінг чи спортивний клуб, купити квитки у кіно або театр, пообідати в кав'ярні чи ресторані, оплатити номер в готелі чи інші туристичні послуги, наприклад, кемпінг чи трейлерні парки, а також відвідати виставки, парки розваг, цирки або дельфінаріуми. Що стосується вашого здоров'я, ви можете витратити 1000 Зеленського на оплату, зокрема, стоматолога, офтальмолога чи послуги лікарні, до якої звертаєтеся. І це ще не все. 1000 можете витратити на ветеринарні послуги, щоб відремонтувати автівку, малу побутову техніку чи електроніку, придбати будматеріали або оплатити будівельні послуги, марки на пошті, послуги видавництва і поліграфії. Окрім того, можете оплатити пральні послуги або послуги прибирання, ательє, хімчисток, ремонту одягу чи взуття, прокат костюмів, оренду меблів, човнів та інструментів, а також телевізійні і радіопослуги. Передбачені і послуги прямого страхування, автомийки, евакуатора, прокат автомобілів, а також юридичні, державні та освітні послуги. Окрім того, цю 1000 гривень можна віддати на благодійність чи задонатити на Збройні Сили України. А ось, наприклад, Міністерство фінансів закликає інвестувати у військові облігації, і це також допомога ЗСУ.
Номінальна вартість однієї державної облігації в гривні сягає тисячі гривень. Інвестовані кошти буде спрямовано на забезпечення фінансових потреб держави в умовах воєнного стану, у тому числі на видатки сектору безпеки й оборони.
Як бачимо, перелік достатньо великий. Проте у цій діжечці меду є дуже велика ложка дьогтю. Річ у тім, що на сьогодні не зрозуміло, де саме можна буде використати цю тисячу. Ось, наприклад, я хочу витратити тисячу, а точніше 995 гривень, чому саме дивіться у відео про темну сторону тисячі. Отже, 995 гривень на манікюр. Іду до найближчого салону краси, а там мені кажуть, ви у нас цю тисячу витратити не можете, бо ми не є учасниками програми. А я вже так розраховувала зробити тут манікюр. Ну що ж, піду шукати далі. Саме так, цю тисячу можна витратити лише у тих надавачів послуг, які є учасником цього експериментального проєкту. Це мають бути і надавачі послуг, і виробники товарів, і продавці. Заявки на участь у проєкті подаються через Дія-портал. Там же і умови для потенційних виробників, надавачів послуг та продавців. Отже, на сьогодні повного переліку, де ж витратити Вовину тисячу, ще немає. Але якщо стосується товарів, то ці кошти можна витратити на товари, які мають позначку «Зроблено в Україні», тобто є товарами українського виробництва і які є учасниками програми «Національний кешбек». Щодо послуг, то, як я вже вище зазначила, тут складніше. Ось хочете ви якусь розвагу, наприклад, у парк атракціонів, телефонуєте, питаєте, чи можна у вас розрахуватися цією тисячею. Ба більше, як пояснила народна депутатка Василевська-Смаглюк, витратити 1000 гривень можливо лише у представників великого бізнесу, але ніяк не у виробника, який працює за спрощеною системою оподаткування.
Згідно положення про національну програму і про цей експериментальний проект, гроші можуть іти тільки на оплату товарів чи послуг національного виробника. І це не може бути виробник, який працює на спрощеній системі оподаткування. Всі, хто зареєструвався в цій програмі, а їх досить багато з представників бізнесу, вони не є спрощенцями і вони є 100% український виробник. Це може бути будь-що, не тільки книги, і не тільки мобільний зв'язок, і не тільки комунальні послуги, а будь-що, що вироблено в Україні не спрощенцем, а великою компанією.
Нагадаємо, з кожної тисячі по 5 гривень йде на рахунок акціонерного товариства.
Насправді не 1000 гривень, а 995, тому що 0,5% з кожної оцієї тисячі має йти на підтримку акціонерного товариства, заснованого Міністерством економіки, який якраз і займається всіма цими експериментальними проектами. Якщо 10 мільйонів громадян оформлять підтримку в одну тисячу, 50 мільйонів повернеться в Міністерство економіки в оце створене акціонерне товариство.
Отже, агентом експериментального проєкту є акціонерне товариство Агентство індустріального розвитку «Зроблено в Україні». Воно здійснює інформаційне супроводження експериментального проєкту, розглядає скарги, аналізує звіти учасників цього проєкту, надає Мінекономіки пропозиції щодо його вдосконалення, здійснює організаційні, технічні та інші заходи, необхідні для забезпечення роботи та розвитку інформаційної системи кешбек «Зроблено в Україні». Єдиним власником цього акціонерного товариства є Міністерство економіки України. Статутний капітал АТ становить 100 мільйонів гривень, а директором компанії є Марина Колобаєва. Цікаво, що вона є і власником ТОВ аудиторська фірма «Прадіс», яка надає різноманітні послуги, зокрема і інформаційні, та здійснює діяльність у сфері фінансових послуг. До слова, нагадаю, що з 4 грудня стало можливо отримати 1000 Зеленського і через Укрпошту. Проте це доступно не всім, а лише окремим категоріям пенсіонерів, які отримують свої базові виплати через Укрпошту. Це ті пенсіонери, кому вже 60 плюс років, або ж люди з інвалідністю першої та другої групи, чи люди, які отримують надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А. Таким чином, Укрпошта забезпечить тисячою понад 2 мільйони українців. В Укрпошті кажуть, що вище зазначеним категоріям не треба буде стояти в черзі чи заповнювати якісь документи. Вони автоматично долучаються до програми, адже є у списках, переданих Мінсоцполітики та Міністерством економіки. Виплата тисячі відбувається у день виплати пенсії чи соцвиплат. І тоді треба просто дочекатися візиту своєї листоноші або свого дня отримання пенсії у відділенні. Тобто, якщо пенсіонер отримує пенсію 10 числа, то і зимову підтримку він отримує 10 числа. І ще 1000 гривень готівкою не видаватимуть. Тож кошти треба буде витратити одразу у відділенні Укрпошти. Наприклад, на оплату комунальних, поповнення мобільного, придбання продуктів та побутової хімії, газет, підписку на вітчизняні видання та замовлення ліків українського виробництва чи оплату поштових послуг. У стаціонарних відділеннях Укрпошти також можна використати цю підтримку на донат для ЗСУ або благодійні фонди. Також зазначу, що знімати готівку чи переказати гроші на інший рахунок з цієї тисячі не можна. А яка послуга, на яку можна витратити Вовину тисячу, буде корисна вам? Свою відповідь можете висловити у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.